Не моє, але моє місто. Саме так називалась фотовиставка, що пройшла сьогодні в Центрі культури «Вернісаж» у Чернівцях. Там були представлені роботи відомого чернівецького художника, заслуженого діяча мистецтв України Броніслава Тутельмана, які він зробив у Нью-Йорку. Всі особливості виставки дізнавалась моя колега.
Це місто, де необхідно заряджати свої акумулятори. Саме так про Нью-Йорк висловився талановитий чернівчанин Броніслав Тутельман.
Чому Нью-Йорк? Тому що, по-перше, там живуть мої діти.
На сьогоднішній виставці представили понад сто його картин. Художник каже, що за допомогою візуальних засобів хотів передати всю різноманітність життя нью-йоркця у міському середовищі.
Ну, об'єдную їх я, по-перше, все ж око моє. Вони різні, ну і життя різне. Я якраз хотів показати разнопланове, як кажуть, життя. А що в Чернівцях разве не так? Тоже разнопланове. Ну, життя ж разнопланове. Але вони все ж таки в одному стилі зроблені.
Митець додав, що мегаполіс для нього особливе місце, адже саме з нього він черпає натхнення на подальші проекти.
Чому Нью-Йорк? Тому що, по-перше, там живуть мої діти. Я там був не раз. І Америка сьогодні наш головний, можна сказати, спонсор. Далі я хотів показати пересічних американців, бо що у нас уявлення трошки, ми, ми любимо видумувати інші держави. Вони такі, як всі чорні, там, голубі, зелені і так далі. Але вони платять податки і тим самим підтримують Україну.
Подивитись на витвори мистецтва прийшли усі охочі, а зокрема й багато молодих поціновувачів фотографій у стилі стріт-арт. Кажуть, що такі заходи відвідують щоразу із захопленням.
Відвідавши цю виставку, я подивився, як себе вільно люди відчувають, які вони щасливі, особливо де вони тут в парку відпочивають і так далі. Ну, я надіюсь, що після цього всього, що в нас діється, ми теж так будемо відпочивати в Чернівцях.
Ну, прогулялася Нью-Йорком, побувала в кафе. Цікаво.
Мені дуже подобається саме така атмосфера, а по-друге, мені, я просто була в Америці, але не саме в Нью-Йорку, і мені дуже спогади нові, такі дуже прикольні. Я ходжу, я прям вся така, да, ностальгую буквально.
Виставка буде проходити ще місяць, тож всі бажаючі ще мають час насолодитись пишністю, новаторською архітектурою, еклектикою та атмосферою Нью-Йорку. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.